Всім привіт! Сьогодні будемо пробувати печиво. Це пісочне печиво, суміш пісочного печива, вироблено в Німеччині. І в асортименті, бачите, яке асорті. Я думаю, всім цікаво спробувати. Ну, мені так точно. Почну з маленького. Класичне пісочне печиво. Досить свіже, мені подобається. І на смак воно трошки з шоколадом, нижня частина, і трошки полито шоколадом. Непогано. Давайте спробуємо шоколад. Ось так воно виглядає. Угу. По суті, те саме пісочне печиво, але вже з додаванням какао. Нічого додати. Давайте спробуємо чисто шоколадне. Угу. А всередині звичайне пісочне печиво. Але шоколад смачний, його досить багато. Мені подобається. Давайте спробуємо з крапелькою мармеладки, чи що це? Мармеладка десь загубилась. Взагалі її не відчув. Шоколаду тут немає. Ну, таке собі найгірший варіант з усіх, що я спробував тут. Ну, давайте. Це, мабуть, схоже на таке маленьке, що я перше пробував. Один в один. Нічого особливого, але можу порекомендувати, бо якщо ви любите пісочне печиво, з чайком особливо, я думаю, вам буде смачно. За десятибальною десь 6 з 10.